Усім привіт! Чи справді електронна система публічних закупівель настільки прозора, що будь-хто може побачити, куди витрачаються його податки? Цікаве запитання. А відповідь будемо розплутувати разом протягом цієї серії. З 2016 року в Україні працює електронна система для відкритих та конкурентних публічних закупівель, і вона називається «Прозоро». Ця система дозволяє замовнику закуповувати товари, роботи та послуги через онлайн-торги, а постачальнику, відповідно, подавати свої пропозиції. Що ж було з публічними закупівлями до Прозоро? Усі тендери щодо оголошення про закупівлі публікувалися в одній газеті і друкувалися лише декілька сотень примірників. Фактично, ніхто б не бачив нічого. Електронна система Прозоро трансформувала сектор публічних закупівель. Її ключовий принцип – всі бачать все. Це означає, що вся інформація про тендери від їхнього оголошення до укладення договору є відкритою. Що ми маємо сьогодні? Кожен з нас може відстежувати будь-який етап закупівель. Відкрита інформація залучає все більше постачальників. Електронний формат робить процес простішим і швидким. Та найголовніше – це мінімізація корупційних ризиків. Важливим є і те, що завдяки електронній системі Прозоро Україна гармонізує своє законодавство у сфері публічних закупівель з директивами ЄС. Тож як працює Прозоро? Є центральна база даних, це ядро системи Прозоро. В ньому зберігається інформація про всі закупівлі та надається до неї доступ. До центральної бази даних не можна підключитися напряму. Для цього є 13 електронних майданчиків. Це приватні акредитовані платформи, які надають доступ до системи Прозоро через інтерфейс користувача. Для того, щоб почати працювати у системі Прозоро, замовник або постачальник повинен зареєструватися на одному з майданчиків. Важливо, що інформація про закупівлі синхронізується на всі майданчики і зберігається у центральній базі даних. Тому справді всі бачать все. Система Прозоро є унікальним інструментом взаємодії між державою, бізнесом і суспільством. От ми з Сірком можемо контролювати, наприклад, закупівлю кормів службових собак Національної поліції.
І ви тим паче маєте можливість контролювати закупівлі, що відбуваються за ваші податки. Що саме закуповується, в якій кількості, яка очікувана вартість. Для вас відкрита інформація про компанії, що подаються на тендер, їхні цінові пропозиції, хто став переможцем та навіть причини відхилення учасників. Звісно, щоб аналізувати публічні закупівлі, вам доведеться опанувати декілька інструментів для пошуку, але це досить легко. Як сіркові муху з'їсти. Інформація про закупівлі можна знайти через офіційний веб-портал Прозоро або через електронні майданчики. Для цього у полі пошуку введіть або ключові слова, або спеціальний код, що використовується для визначення предмету закупівель, це код ДК. Шукайте певного замовника чи фільтруйте закупівлі за регіоном. Також ви можете контролювати процес закупівель та виявляти порушення через моніторинговий портал Дозорро. Залишайте відгуки про замовників чи постачальників, обирайте партнера за рейтингом, обговорюйте, наскільки чесно проходить тендер, аналізуйте закупівлі. Якщо знайшли порушення, є можливість відразу на порталі подати офіційне звернення до органів контролю. Одним з аналітичних інструментів Дозорро є BI Прозоро. Він містить дані про всі закупівлі, адже інтегрується з самою системою. Ба більше, BI Прозоро дозволяє аналізувати економію коштів та активність замовників і постачальників. У 2023 році на базі Прозоро розробили особливий механізм для донорських закупівель. З ним замовники можуть налаштовувати процедури під специфічні правила донорів, як от можливість подавати пропозиції в іноземній валюті, чи враховувати якість критеріїв під час оцінки, але за своїми пропорціями. За 2023-2024 роки у Прозоро за кошти Світового банку, місії Міжнародного комітету Червоного Хреста та інших донорів уклали договорів на 700 мільйонів гривень. Ми можемо ще багато говорити про довіру замовників та постачальників до Прозоро, але насправді про неї найкраще скажуть цифри. За 2024 рік 19 210 замовників уклали близько 380 тисяч договорів. У закупівлях взяли участь 38 260 постачальників. Загальна сума закупівель – 793 мільярди гривень. Завдяки конкуренції вдалося заощадити 52 мільярди 600 мільйонів гривень бюджетних коштів. Найбільший попит мали харчові продукти, ремонтні та дорожні роботи, паливо і електроенергія.
Сфера публічних закупівель постійно розвивається і водночас покращується та адаптується функціонал системи Прозоро. Кожен з нас може побачити, куди витрачаються наші податки, від закупівлі кормів для собак до будівництва нових доріг. Бізнес має чесні шанси виграти тендер, а держава витрачає гроші розумніше, обираючи найвигідніші пропозиції. У наступній серії ви дізнаєтеся, як відбувається основна процедура публічних закупівель на Прозоро – відкриті торги, та як зробити цей процес успішним. Залишайтеся з нами.